Червоний прапор. Нетрадиційно відзначив річницю революції Луганськ. У Криму ратували за єднання слов'янських народів з Росією.
Так відзначали річницю революції у Львові. Традиційно свято стало причиною сутичок між львівськими націоналістами та лівими. Прихильників обох сторін було небагато. Червоні урочисто поклали квіти до символів комуністичної епохи. Націоналісти всіляко їм перешкоджали. Після відвідин лівими Марсового поля та пагорбу слави букети прихильників комуністів розлетілися у повітря. Пам'ятні знаки з написом «У пам'ять безвинних жертв ОУН-УПА» вирвали з землі, а від радянського прапору залишився попіл. Конфлікт між двома сторонами навмисно підігріває влада, вважають учасники акцій.
Це вина влади, яка мала би це, цей заход упорядочити. Яким чином? Якщо вони хотіли проводити на цій площі, то треба було її турникетами поділити на дві частини. На одній частині ми проводили, на іншій наші опоненти політичні. А та, як влада зробила сьогодні, це просто показала свою неспроможність регулювати ці політичні процеси, які проходять у місті. І навпаки, хоче зробити таке напруження в місті.
Вдарити